Цю історію кампанії з легалізації так званого медичного канабісу я порівнюю з легалізацією метадону. Коли 20 років тому, трошки менше, там 20, десь це вже після 2006-2007, десь так починали штовхати легалайз метадону. Це те, що називалося замісною терапією. Цікаво, що завжди пригадуються назви, вигадуються назви красиві. Канабіс, не просто канабіс, а медичний. Не просто наркотик, а замісна терапія.
Так. Терапія, так.
Тобто давайте ми назвемо речі більш красиво, і це нам допоможе, щоб, перше, законодавці це проголосували, друге, щоб суспільство до цього більш лояльно там ставилось. І я ж пам'ятаю, і ви, і багато ваших колег, ви тоді ще кричали в 2006-2007 році, що запровадження так званої замісної терапії, ну, я нагадаю, логіка була така, щоб поменше кололися для мінімізації поширення ВІЛ-інфекцій та інших хвороб, давайте хай вони вживають таблетки, таблетований. І ми, по-перше, під нашим контролем.
Під нашим контролем.
Да. Ми, по-перше, статистику налагодимо, будемо розуміти ситуацію під нашим контролем, плюс там ВІЛ-інфекцію трошки нібито впорядкуємо. Тобто така логіка, правильно я пам'ятаю?
Так, так, так.
Нібито під таким соусом всю цю тему просували. Але насправді це була, наскільки я розумію, просто пересадка величезної кількості наркоманів з одного виду наркотиків на інший, відповідно до інших виробників, і тепер вже за державний бюджетний кошт. Ну, спочатку за кошти там міжнародних партнерів.
Ну, по-перше, вони завезли його, ну, вони ж не питали суспільство, вони його вже завезли тоді. Мені тоді ще генерали там деякі казали, що нам, ну, які підтримували нас і казали нам дійсно, так, казали, що працюйте, будьте голосом всієї проблеми.
Генерали МВС, Міністерство внутрішніх справ.
Ти не бачиш.
От що ви думаєте про метадонову програму? Ви також реабілітаційними центрами займались багато років. Взагалі, і ваше ставлення до ідеї замісної терапії?
Ну, зараз наркоман став метадоновий наркоман.
Ну, зараз з 10 мешканців реабілітаційного центру скільки метадонщиків в середньому?
Не маленький. Ну, десь всі, ні, ну практично не всі, але 70%.
Хоча я думаю, що вони всі різне вживають, але от домінує. 70% це метадон.
Так.
Неймовірно. Тобто, здавалося, те, з чим заходили 15 років тому, як зі способом вирішення проблеми, в підсумку за результатами стало основним домінуючим наркотиком в країні.
Так. Так.